Вітаю вас на каналі Малишка на спорті. І сьогодні, як на мене, дуже важлива тема, як почати бігати та чи потрібно вам взагалі це. В цьому відео все буде коротко і по факту, без зайвих слів, з власного досвіду та відчуттів. Поговоримо, як морально підготуватися до пробіжок, першого старту, регулярних тренувань без зривів, розчарувань та з результатами. Про харчування, тобто базове, до, після, під час тренування, також про воду дуже важливо. Як починати тренування, базові правила по техніці виконання та чи потрібно силові тренування і інтервальний біг. Мені було дуже цікаво. Також поговоримо про мотиваційний графік, як себе розпланувати, щоб вам було цікаво і щоб ви кожного разу хотіли йти на ту пробіжку. Як не соромитися виконувати вправи, виконувати тренування і не думати, що про вас хтось щось подумає і скаже. Тож підготуйте до перегляду щось смачненьке, а головне корисне, і погнали! Почнемо з головного. У вас має бути бажання бігати. Ви маєте цього хотіти, бо хтось обирає для себе футбол, хтось обирає теніс, хтось плавання, а мені подобається біг. Біг як взагалі, як люди бігають, як це виглядає, що для цього роблять, як влаштовані змагання. Тобто мені подобається сама атмосфера бігу, і ви маєте собі це усвідомлювати. Тобто, чи хочу я взагалі бігати? Далі ми обираємо для себе причину, чому я хочу бігати, яка моя ціль, що я ось почну зараз бігати і що буде далі. Не просто так. Ми займаємось хобі або займаємось якоюсь роботою для чогось, бо не просто так. І тому маємо обрати для себе це або для схуднення, або для активного відпочинку, щоб різноманітнити якось, або і пробігти якусь цільову дистанцію, тобто ви хочете пробігти там марафон або півмарафон, або ви хочете пробігти в своєму місті якусь короткий забіг на 10 кілометрів, але не можете, але хочете. Причина має бути, чому ви це будете робити. Можливо, ви хочете підтримати свого друга, який вже бігає, і ви хочете до нього приєднатися і зробити йому компанію. Це також причина. Можна знайти таким чином хлопця чи дівчину, коли ви бігаєте, ви зустрічаєте таких самих бігунів, і ви можете з ними знайомитися. І для мене особисто це як форма медитування, бо коли ми біжимо, ми маємо все контролювати, контролювати своє тіло, як ми робимо кожен крок, як тримається наша спина, голова, погляд. І ми маємо постійно бути зосередженими. І тим самим ми можемо бути зосередженими всередині, в наших думках. Можна дуже добре пропрацювати якусь проблему в себе в голові, якесь питання. Можливо, ви маєте на роботі якесь невирішене питання, і ви не можете знайти от собі сили або натхнення його продумати, знайти вихід, рішення, якусь концепцію, щось собі розпланувати. І коли ми починаємо бігти, я кажу про себе, то я можу дуже багато думати, і думки приходять. Тобто ми знаходимо рішення, ми можемо щось Дуже сильно глибоко продумати, бо ми знаходимося на самоті, ми знаходимося на самоті з самим собою, і ми можемо поринути всередину себе. Це як заміна походу до психолога. Я вам дуже раджу. Я сама цим користуюся. І, наприклад, коли я йду в якісь походи в високі гори, то для мене це також дуже добре працює. Тобто, коли мені важко йти, і я зосереджуюсь не на тому, що мені важко робити кожен крок, у мене вже болить спина від рюкзака, мені важко дихати, хочу пити. Ні, я зосереджуюсь на тому, що у мене є якесь невирішене питання, і я це питання прокручую, намагаюся знайти, чому я не можу це вирішити, де знайти вихід. І все оце пропрацьовуєте в собі, і ви навіть не помічаєте тої втоми, тої великої відстані, ви просто проживаєте цей момент з користю. І от коли ви вже дали відповіді на ці два перші і основні питання, якщо ви хочете бігати, якщо це ваша ціль, то ваш старт вже точно не за горами. І неважливо буде, чи на вулиці дощ, чи на вулиці сніг, чи спека, чи ви будете бігти, бо ви цього хочете, бо це ваша ціль, ваша мета, ваше бажання. А ми маємо до себе прислуховуватися, щоб нам було комфортно жити. Тоді ми взуваємо будь-яке взуття, будь-яку футболку, нам не важливо, ми маємо бігти. Як в мене було на початку, я бігала по 4 дні підряд, по 3-4 кілометри в маленькому темпі. Але я була в захваті, що я зробила цей перший крок, що я змогла, що я нікого не слухала, що це буде важко, що там спека, що ще щось, немає гарних кросівок. Мені було по барабану, просто я захотіла і я вийшла на вулицю. Більше вам для цього нічого не треба. Для початку вам не треба якесь наворочене взуття, не треба якісь трекінгові відслідковувачі вашого пульсу, бо ви можете спокійно бігти і контролювати, що у вас немає якоїсь дикої задишки такої. Вам нічого для цього не потрібно, просто мотивація. І ось ви вже зробили цей перший важкий крок, початок. І як же протриматися без зривів та перетренування, перенавантаження? І відповідь дуже проста. Вам не потрібно гнатися за темпом якихось атлетів. Ви маєте починати з початкового мінімального темпу, з найменшого. Тобто це трошки швидше, ніж ви ходите, в такому легкому підтюпцевому темпі. Тобто ви вже не йдете, але ще й не швидко біжите, також щось маленьке, середнє. І тоді у вас не буде цього перенавантаження. Та крок за кроком ви не помітите, як за спиною вже буде один, а то й більше кілометрів. Також дуже важливим є час тренування. Тобто, якщо вам не подобається бігати зранку, або ви любите раніше лягти спати і вам не подобається займатися чимось ввечері, то виділяйте час на тренування саме в той період дня, коли вам цього хочеться і коли вам це зручно. Я, наприклад, дуже люблю бігати ввечері, майже вночі. Я можу вибігати в 8 годин вечора, можу вибігати в 11, бо мені так комфортно, мені подобається, як я бігаю по темному, з ліхтариками, менше людей, менше галасу, менше машин.
Мені це прям по кайфу, і я вам бажаю підібрати такий свій час, де ви будете від цього отримувати найбільшу насолоду. І ще одна з порад – це бігайте по вулицях, а не по стадіону або по якихось майданчиках. Бо на вулиці вам не буде набридати одне й те саме коло, як хом'ячок в клітці. Ви будете роздивлятися будинки, роздивлятися людей, дивитися під ноги, де там стовп, люк, ще щось. Вам буде цікавіше, ви будете відволікатися на більше різних факторів, і ви не будете помічати якусь додаткову втому. Біжіть при цьому в спокійному темпі, на такому рівні, щоб ви могли з кимось розмовляти. Бо коли у вас виникає якась дика задишка, болять ноги, відказують, вже не можете йти, спина гнеться, ви закинете це діло, вам це буде не цікаво просто з першого тренування. Може не з першого, може у вас перший тиждень буде там супер багато енергії, супер багато емоцій, ви починаєте бігати дуже швидко, ви кудись гонитеся за тими атлетами на районі, які вже роками займаються, і потім під кінець тижня ви розумієте, що все, у вас вже нема сил, просто ви всі вижаті як лимон, і ви не хочете взагалі чути про той біг, ви взагалі не хочете нічого про нього знати. З часом ваш повільний темп буде збільшуватися. Якщо ви починаєте бігати 8 хвилин на кілометр, з часом це може бути 7, 6, 5, 4, дивлячись від того, скільки ви займаєтеся цим тренуванням, скільки ви бігаєте, скільки ви приділяєте уваги для тренування. І ви маєте розуміти, що ця зміна відбудеться не через тиждень, не через місяць, може навіть не через рік. Це довгий шлях до того, щоб бігати швидко. Швидкий темп важливий для інтервального тренування, але на початку це вам взагалі не потрібно. Просто почніть, просто отримуйте насолоду. Також робіть записи вашого тренування, тобто час і кілометраж, і ви зможете відслідковувати ваш прогрес і бачити цей результат. Він буде маленьким, але ви його будете бачити. Я, наприклад, використовую програму від Nike, мені вона дуже зручна, я можу відслідковувати там свою активність на протязі тижня, місяця, по годинах, по відстані. Мені дуже подобається і воно безкоштовне, то я вам можу його порадити, бо користуюся ним сама. Також для зацікавлення себе ви можете придбати якусь маленьку річ, яка у вас буде асоціюватися з тренуванням. Це може бути така резинка для волосся, яка вдягається, може бути кепка, може ви шкарпетки якісь собі круті хочете купити, які у вас будуть тільки для тренування. Можливо, це кросівки, якщо хтось хоче, або хтось дуже такий впевнений в собі, що він буде тренуватися, буде продовжувати, ви можете купити навіть кросівки. Щось таке, що буде асоціюватися і буде вам нагадувати, що ось воно висить там на поличці десь, і ви такі, ага, сьогодні у мене тренування. Переходимо до харчування. Як харчуватися до, під час та після?
Якщо вам подобається бігати зранку, то, звісно, ви прокидаєтеся, робите легкий перекус, це може бути банан, якесь печиво з чаєм, щось таке легеньке, вівсянка може бути, але не їжте щось м'ясного, ковбасу, сосиски, м'ясо, бо воно дуже важко перетравлюється вашим організмом і вам це буде давати про себе пам'ятати, тобто вам буде важче набагато. А щось легеньке, воно і дасть вам енергію, таке як банан, вівсянка, печиво якесь, і дасть вам енергію, і вам не буде від цього важко бігати, дихати, і взагалі ваш живіт не буде від цього боліти. Якщо ж ви будете бігати в другій половині дня або ввечері, то, звісно, на протязі дня ви колись будете харчуватися і будете їсти нормально і багато, але за 3, максимум 1,5 години до тренування не треба їсти, тому що вам буде важко і у вас може почати боліти живіт. При цьому автоматично відпадає бажання бігти. Це перевірено, просто перевірено. Хочеться просто полежати і все, і полежати. І мені, наприклад, завжди дуже важко стартувати, дуже важко пробігти свої перші кілометри. І для такого тонізуючого стартового ефекту я собі обрала L-карнітин. Але я вам його не раджу, не рекомендую. Це просто як те, що я користувалася, і воно мало би давати мені такий початковий поштовх, щоб я могла швидше почати, швидше, легше пробігти перші кілометри. Але я не можу сказати, що я помітила від того якийсь результат. Також на упаковці зазначено, що ви маєте використовувати цей засіб 2 тижні перед тим, як побачити якийсь результат. Я його не використовувала 2 тижні, я його більше використовую, мабуть, як плацебо. Коли я думаю, що воно мені допоможе, я його випиваю і біжу тренуватися, і думаю, що воно мені допомагає, якось так. Також для підтримання енергії ви можете вживати такі батончики, або батончики енергетичні, або гелі, це в мене гель. Вони дуже солодкі. Мені, наприклад, не подобається. Тобто ви можете спробувати для себе, як вам підійде чи не підійде, але я не люблю їсти щось дуже солодке під час тренування, бо тоді дуже сушить в роті, дуже хочеться пити. І взагалі мені, я не тренуюся годинами, максимум це, мабуть, 2 години, мені вистачає тої енергії, тої їжі, якою я харчуюся на протязі дня. І мені не хочеться додаткового стимулювання. Це якщо тільки я біжу в якусь високу гору, і мені не вистачає вже чогось, мені вже хочеться трошки їсти, щось там, сили падають, то тоді можна випити такий енергетичний гель, і він дійсно за рахунок того, що він дуже солодкий, він наче такий бум, і ти такий, є енергія. Але взагалі ви можете використовувати, що вам буде зручно. Ви можете взяти якесь невеличке печиво, можливо, якусь сушені фрукти або яблучко, банан і робити якісь зупинки. Але для початку я не вважаю, що це щось супер важливе. Ви можете спокійно годину пробігати без додаткового харчування, лише з водою, а вже якщо будете тренуватися більше, то тоді враховувати, що вам потрібні якісь додаткові енергетичні посилювачі.
І стосовно води, звісно, пити треба. Пити треба обов'язково, бо з потом ми втрачаємо воду. Взагалі під час дня ми втрачаємо воду, навіть якщо сидимо на дивані. І я раджу брати з собою хоча б 1,5 літра води. Це не багато і не мало, це якраз така середня норма. В воду можна додати електроліти або звичайні вітаміни, такі шиплячі. У мене, наприклад, ось така, по-моєму, мультивітамін можна використовувати, або такі в мене є ще електроліти. І вони можуть бути будь-які, вони трошки підсолоджують воду, там, звичайно, є електроліти, там є трошки вітамінів, воно як компотик такий, як лимонадик, але без газів. Воно прикольне, я не знаю, чи воно чимось допомагає, я великої різниці не відчула між просто водою і цими додатками, але просто, щоб вам було цікавіше, щоб у вас було більше зацікавленості в процесі, ви, звичайно, можете купити собі такі вітамінки. Це так само працює, як нові шкарпетки чисто для забігу або нова якась кепка, що ви знаєте, що оце ваші прилади для тренування. Воно вам треба, воно вам допомагає, воно вас мотивує, і тоді ви більш зацікавлені, заохочені в процесі. А ще я не знаю, ніхто про це ніколи не казав, але дуже обов'язково сходити в туалет перед тренуванням. Зранку, це в обід чи ввечері, неважливо. Бо якщо у вас почне боліти живіт, а ви не бігаєте десь по лісі, і вам нема де сховатися в кущах, то я вам дуже раджу перед тренуванням сходити в туалет. Це прям must have. Я ніде цього не чула, ніде не чула, що це обов'язково. Навіть якщо вам не хочеться, вам через 20 хвилин бігу захочеться. Всьо. І переходимо до того, як розпочинати тренування. Це дуже важливо. Ми розпочинаємо його з розминки. Ви можете подивитися будь-яке відео в інтернеті розминка перед тренуванням для бігання, або просто зробити те, що вам комфортно. На що дуже важливо звернути увагу, це, звісно, коліна, нижня частина стопи, покрутити, попідніматися на носочках, покрутити носочком, коліна, поприсідати, можливо, трошки поробити якісь невеличкі стрибочки. Так, як вам подобається, так, як вам зручно. Не треба виконувати якісь супер-мега вправи, які використовують атлети. Це з часом ви до того прийдете, ви будете цікавитися, вам буде цікаво, як себе більш різноманітнити в тренуваннях, і ви будете вже робити якісь нові вправи. Але для початку просто розімніть, як в школі розминалися на зарядках, свої ноги. Також плечі трошки, бо ви коли біжите, ви активно використовуєте спину, трошки руками покрутили, помахали, можливо, трошки шию, і все, ви готові. Витратіть на розминку хвилин 5-10 максимум, і ви готові. І вам навіть легше буде стартувати бігти, бо коли ви вийшли з дому і зразу починаєте бігти, ви буквально в перші 10 хвилин, ці 10 хвилин, які ви могли потратити на розминку, ви відчуваєте навантаження втоми. І коли ви цю втому якби розганяєте розминкою, ви легше починаєте бігти.
Я думаю, багатьом цікаво, і мені було дуже цікаво, як регулярно треба тренуватися, як регулярно треба бігати для початківця. От ви починаєте, і один раз, два дня, непонятно. Що для себе вирішила? Звісно, треба відштовхуватися від свого вільного часу. Це, по-перше, від своїх фізичних навантажень в день. Якщо ви там десь дуже важко працюєте, то, звісно, ви не будете кожного дня бігати. Але для мене було зручно бігати 3 рази на тиждень до години по часу. Тобто у мене за тиждень виходило 3 години бігу. Це було комфортно, без перенавантажень. І це, звісно, не з перших днів, бо коли я бігала перші дні по 3-4 кілометри, я бігала, ну скільки, 1,5 години за тиждень, може менше, може більше. Тобто це не дуже важливо на початковому етапі. Ви маєте відштовхуватися від своїх відчуттів, не перенавантажуватися. Це саме головне. Робити з кайфом, з задоволенням, так, щоб у вас душа рвалася кожного разу йти на ту саму пробіжку. І на правах реклами самої себе хочу попросити вас підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Мені буде дуже цікаво почитати, чи допомогло вам це відео, як ви почали свій шлях в спорті та який темп ви зараз маєте і який, наприклад, хотіли би мати, або кілометраж. Їдемо далі. І виходячи з цього, хочеться вам розказати про базову поставу тіла під час бігання. Ви маєте тримати спину рівною. Очі зосереджені вперед. Звісно, якщо ви бігаєте по якійсь кам'янистій місцевості, дивіться під ноги, не падайте. Але якщо ви біжите по рівному, ви дивитеся максимально вперед, свій погляд зосереджуєте. Тримаємо плечі відкриті, спину рівною. Можна трошечки нахилитися вперед, але не сильно. І при цьому ми намагаємось тримати голову, плечі і таз якби на одній лінії. От у нас голова, плечі і таз. Трошечки вперед, але на одній прямій лінії. Не нахиляйтесь сильно вперед, не перекидайтесь назад. Голову також не захиляйте назад, не опускайте вперед. У вас має бути майже постійно така пряма лінія, прямий такий стержень, на якому ви зосереджуєтесь. І коли ви біжите, ви маєте дуже багато уваги приділяти саме оцій поставі тіла, щоб вона була рівна, щоб у вас нічого потім не боліло, щоб шия не боліла, щоб поперек не болів. Далі до рук переходимо. Тобто ви допомагаєте собі руками рухатися вперед, створюєте такі ніби маленькі поштовхи. І ваші руки не мають, от ви біжите, заходити перед собою. Оце вже неправильно. Ви маєте постійно тримати руки, наче позаду центра свого тіла. Не має бути отакого. І коли ви біжите, ви не маєте руками отак мотиляти, типу, з останніх сил, всього, вже сил немає, вже руки просто отак тіліпаються. Ні. Ви їх маєте постійно тримати рівно, не заводячи дуже вперед, і тим самим вам буде легше. Це я вам гарантую. Про темп я вам вже не один раз розказала. І дихання. Ми вдихаємо, звичайно, через ніс. Ми тренуємося дихати через ніс. Буває дуже важко, але намагаємося. Видихати можете, як вам зручно, але дихати через ніс. І намагайтеся уникати такого важкого дихання, типу Це неправильно. Намагайтесь дихати повільніше. Ви вдихаєте і видихаєте в спокійному такому темпі. От ви біжите в спокійному темпі і дихаєте в спокійному темпі. Так. Зрозуміло. І дуже цікаве питання, чи потрібні нам силові тренування та інтервальні тренування на початку? І ні. Я вам їх не раджу на початку, бо вони зб'ють ваш інтерес. Бо це велике навантаження і на дихання, і на серце, і на ноги, і на спину, на все. І тільки коли ви втягнетеся в процес, і вам захочеться поекспериментувати, випробувати себе на свою силу, на витривалість, ще там на час, на темп, ви можете спробувати, звісно, це супер круто, з цим треба користуватися, але не на початку. Не на початку. І силові тренування – це типу присідання, якісь випади. Ви можете їх робити, звичайно, це потрібно робити для зміцнення м'язів і для кращого результату в бігу, але не робіть із цього якісь масштабні тренування на годину, там 40 разів присісти, по 4 підходи, ще там якісь великі навантаження, може, з вагою. Ні. Не робіть цього, тому що ви потім не зможете бігати, у вас будуть дуже сильно боліти ноги від незвичного навантаження. Робіть потрошку, ви можете якийсь день оприділити собі, поприсідати, допустимо, не знаю, 10 разів по 3 підходи, якісь випади 10 разів по 3 підходи, по 20, можливо. Відштовхуйтесь від свого фізичного стану на даний момент. І якщо ви знаєте, що для вас там годинне тренування силове якесь буде великим навантаженням, і ви взагалі ніколи такого не робили, то й не робіть. Ви до того прийдете поступово, бо коли ви починаєте бігати, ви починаєте тренувати свій організм. У вас розвивається виносливість, у вас розвивається сила, у вас розвивається звичка займатися спортом. І тоді будь-яке додаткове навантаження у вас не буде викликати стрес організму. Тож, якщо ви в цьому зацікавлені, вам хочеться зробити інтервальний забіг або якесь силове тренування, таке круте, якесь мощне, зробіть. Але якщо ви вагаєтесь, чи потрібно, чи я вже втомився, не треба. Зробите пізніше, зробите через місяць, зробите через два. Не треба себе навантажувати зразу ось перший тиждень. Ні. І так плавно ми перекочуємося до кінця нашого забігу, і ми маємо обов'язково зробити заминку. Це супер важливо, я вам дуже-дуже раджу. Навіть якщо ви втомилися і ви вважаєте, що ви не зможете ще там 10 хвилин витратити на те, щоб зробити заминку, зробіть. Ви зменшите біль в м'язах на наступні дні, оцю кислотну біль, заминка забирає саме кислотну біль. Ви будете легше себе відчувати, може не зразу, але з часом пройде година-дві, ви будете точно легше себе відчувати. На наступні дні у вас не буде болю в ногах, а якщо він буде, то він буде значно менший, ніж він міг бути без заминки.
І далі, якщо у вас було якесь велике навантаження, якщо перестаралися трошки, допустимо, ви можете прийняти гарячий душ, гарячу ванну. Гаряча вода дуже гарно розслабляє тіло. Також ви можете зробити собі якийсь самомасаж. Це якщо ви відчуваєте, що ви перенавантажились, що у вас дуже болять ножки, що у вас дуже болить спинка. Зробіть собі гарно, <laughs> зробіть собі добро та прийміть гарячий душ та, можливо, порозминайте ноги. Дуже приємно розминати, до речі, м'ячиком тенісним, допустимо, коли ви прокачуєте ноги, дуже приємно. І щодо харчування після тренування, не сказала цього раніше, але зараз скажу. Якщо ваша ціль – це схуднути, то вам треба стриматися від їжі на годину-півтори після тренування. Зробіть довшу розминку, позаймайтеся своїми справами, можливо, приготуйте цю їжу, але їсти починайте через 1,5 годинки. Тоді ваш організм буде витрачати ваші запаси жиру і ваші запаси енергії, які на даний момент у вас були. І так ви швидше почнете худнути і швидше помічати якісь результати в цьому направленні. Їсти, звичайно, можна, в принципі, будь-що. Як всі рекомендують, уникати солодкого, уникати багато мучного, уникати мучного солодкого, <laughs> якихось кока-кол, солодких напоїв газированих. Цього слід уникати. Я також це вважаю правильним. Краще з'їсти більше білкової їжі, їсти більше овочів, можливо, кашу якусь з'їсти, але не навантажувати свій організм всякими некорисними штучками. Я взагалі не дуже прискіпливо ставлюся до їжі, я їм без графіку, без якихось зважувань, без врахування калорій. Я харчуюся так, як я відчуваю, і я не маю якихось обмежень. Я хочу морозиво, я з'їм морозиво. Якщо я хочу чіпсиків, я з'їм чіпсиків, але треба знати всьому той край, до якого ви можете дійти. Тобто, якщо ви цілий день, <laughs> цілий тиждень, допустимо, харчувалися гарно, ви їли багато білка, багато зелені, багато вуглеводів корисних, <laughs> то ви можете собі, звісно, щось дозволити, не треба себе дуже обмежувати. Я обожнюю солодке, я не можу дня прожити без чогось солоденького. У мене завжди є якісь цукерочки, льодяники, у мене завжди десь схована якась шоколадочка на ничці. І зараз з часом, чим більше я тренуюся, тим менше мені хочеться цього солодкого, але його все рівно хочеться. І якщо я з вечора не з'їм там якийсь кусочок шоколадки, мені буде погано, а я не хочу, щоб мені було погано. То якщо вам хочеться, з'їжте, але знайте міру. Щоб допомогти собі в своєму плануванні тренувань, плануванні свого спорту, складіть мотиваційний графік. Наприклад, спочатку на тиждень, не робіть великий, бо ви його не виконаєте. Зробіть на тиждень, допустимо, ви собі напишіть, що там, можливо, це буде середа, п'ятниця, можливо, тільки вихідні, можливо, ще якось собі підлаштуйте під своє життя, щоб вам було зручно, щоб ви не думали, що я все нічого не встигаю, у мене нема часу, у мене діти, у мене робота, у мене там ще нічого не приготовано, прання. Виділіть собі час, коли ви залипаєте в телефоні найбільше. <laughs> От всі ми залипаємо в телефоні, і коли ви робите це найбільше, так проаналізуйте свій день, тоді біжіть, і вам буде в цього користь.
Також ви можете наліпити стікери собі нагадування на місця, які ви найбільше відвідуєте в домі. Це може бути кухня, спальня, не знаю, туалет. Наліпіть собі невеличкий стікер, що я готова бігти, знов біжимо, я сильна і впевнена, щось такого плану, щоб вас це мотивувало і щоб ви кожного разу таки бачите цей стікер і такі: да, да, все, щас, все, обуваюся. А ще краще це, якщо ви знайдете собі якогось друга, який вже бігає, або теж хоче почати, і ви з ним разом один одного підбадьорюєте. Це буде найвигіднішим варіантом, але, допустимо, у мене такого друга немає, я бігаю одна. І що я вам можу сказати? Спочатку я такого друга шукала, я навіть хотіла познайомитися з будь-ким, хто бігає поруч зі мною. Але з часом я собі зрозуміла, що мені подобається оте медитативне бігання, медитативний стан, коли я про все можу подумати, мені не треба нікому відповідати, ні під кого не підлаштовуватися, я сама собі тренер, я сама собі психолог, я сама собі коуч. І я думаю, що для початку ви можете шукати собі друга, але з часом ви зрозумієте, що одному також бігати непогано. Не переживайте. Будьте самі собі підтримкою і, дивлячись на вашу наполегливість, з часом хтось із домашніх навіть може до вас приєднатися. У мене це перевірено. Але не змушуйте нікого робити те, що ви хочете. Якщо ви хочете бігти, ви комусь запропонували, він сказав «ні, я вже старий», то побіжіть самі і ні на кого не звертайте увагу. І наостанок цього відео я вам хочу сказати про дуже важливу штуку. Не соромтеся робити перші кроки, не соромтеся робити тренування, робити розминку, заминку, якісь ще силові, можливо, невеликі, пам'ятайте. Тому що коли ви думаєте, що на вас хтось дивиться і про вас щось хтось подумає і скаже, ах, що вона робить, у неї нічого не виходить, вона криво стоїть, а як вона біжить, вообще повільно, ні, не думайте про це. Робіть це для себе, для свого здоров'я, бо ви вже зробили крок до вашого кращого життя, до вашого досягнення цілі, до вашої мети, до вашого успіху. І це нікому не потрібно, це потрібно тільки вам, якщо ви цього хочете. І ви не маєте звертати на думку чи увагу взагалі інших людей, які до вас не мають ніякого відношення. Навіть якщо це батьки, навіть якщо це ваш хлопець, навіть якщо це ваша дитина, і вона вам каже, типу, та тю, та куди ти зібрався, та тобі що робити нема, що то і коліна будуть боліти, і спина буде боліти, і взагалі біг це взагалі таке некорисне все. Якщо ви цього хочете, то для вас це корисно. Якщо ви цього хочете, то ви протренуєте свою спину. Ви взагалі не маєте звертати увагу на других людей, які не живуть ваше життя, а ваше життя живете тільки ви. То всім бобра і цьомчики, і напишіть в коментарях, чи було вам цікаво, корисно, і взагалі як ви починали свій шлях, або як починаєте, мені буде дуже цікаво почитати.